Що відповісти на запитання Wie geht es dir, окрім е, Mir geht es gut? Ловіть ще десять інших варіантів. Перше, якщо у вас справи йдуть добре, скажіть ganz gut, danke, все добре, дякую. Або sehr gut, danke, дуже добре, дякую. Якщо у вас справи йдуть взагалі дуже чудово, можна просто сказати super, тобто супер. Або Mir geht es spitze. В мене все просто чудово. Mir geht es spitze. Ну, якщо вже не так, аж прям дуже-дуже-дуже чудово, то danke, es geht. Дякую, все норм. Або просто ganz okay. Нормально. Ну, або nicht schlecht, danke. Непогано. Дякую. Це якщо в нас так все посередині. Ну, а якщо не дуже добре, то що сказати? Frag besser nicht. Краще не питай. Es geht mir schlecht. Справи йдуть недобре. Es könnte auch besser gehen. Могло б бути і краще. Зберігаю і повторюю.